Хусточки. Надівати чи не надівати? Бути хусточкам чи не бути? Ось в чому питання. Вітаю, друзі! Ми перед дверима величезного відкриття. Тисячі чи мільйони християн шукають відповіді на це питання. Кожний християнин хоча раз у житті, і байдуже яка церква чи деномінація, читав і досліджував цей текст. Друзі, але ми профі. Ми суперпрофі по складним текстам. Знаєте, чим відрізняється профі від аматора? Так, набором інструментів, з якими він підходить до завдання. Наприклад, у нас зламалася машина з усіма наворотами, напічкана електронікою до зубів, ще за сто кілометрів чує хазяїна, і ось вона зламалася. Приходить Андрій з крутим чемоданом з Аліекспрес, набір головок, торцових ключів, викрутки, звичайно. І приходить майстер, а за ним їде фура. Вся фура забита інструментом. Лазери, сканери, ноутбуки, програми, ключі, всі види, які є. Мені здається, у другого більше шансів знайти і виправити несправність. Вітаю, друзі! Ви на каналі, де ми вивчаємо Слово Боже з оригінальних текстів. Але для розгрому Єрихона його не взяти. Так, забігом. Треба сім раз обійти і все роздивитися. Перед нами складне завдання, і я попереджаю, нікого ні на яку сторону хилити не буду. Це не армреслінг, ми дослідники. В тексті, який нас цікавить, є доволі незвичний вірш. І хоча він далеко не один в цьому тексті, але слона треба їсти по кусочкам. Вірш, який нас сьогодні цікавить, звучить ось так. Переклад Огієнка, перше Коринтян, ви пам'ятаєте на пам'ять, одинадцятий розділ, десятий вірш. Тому жінка повинна мати на голові знака влади над нею ради ангелів. Але це занадто великий вірш для розбору, його треба скоротити. Останні два слова. Ради ангелів. Як ви гадаєте, ми зможемо впоратись із двома словами і розтлумачити їх так, щоб це задовільнило всіх? Зараз я прочитаю два тлумачення цього вірша, і нам треба вибрати одне. Перше. Мова йде про реальних ангелів. Друге. Мова не йде про реальних ангелів. Поки що все просто. Я завжди на ялинці міг відрізнити, де справжня цукерочка, а де вже пуста. Аргументи першої сторони. Відкриваємо давньогрецький текст.
Знову тривога. Так. Перед нами текст. Що ми бачимо? Тому жінка повинна мати на голові знака влади над нею ради ангелів. Це ми читали Огієнка. До речі, в тексті немає слова «знак». Да? Його додали. Сьогодні не про це, хоча це раз. Мовчу про переклад. Не перевіряв, але дивлячись на переклад і на оригінал, бачу, що повинні бути переклади зовсім з іншим змістом, ніж у Огієнка та славетно відомим сильнодальним. Вибачай, синодальним. Сьогодні про це також не говоримо. Що в нас є? У нас є два слова «дія». Ось на початку і на кінці. Обидва треба перекласти однаково, бо два однакових слова, які стоять дуже близько. І перед словами у знахідному відмінку в обох випадках зазвичай це слово перекладається як «через». Хоча можна інакше, як буде підходити по контексту, але щоб слова були однакові, що на початку, що на кінці. Поки що так. Через це. Бо слово це є у словнику. Ось, читаю. Через це ж, повинна жінка, далі не читаю, бо далі поки що не читаю. Повинна, як, як Огієнко читаю, повинна мати на голові знака влади над нею через янголів. Тут у нас є артикль, який можна перекладати цих, саме цих, але і артикль сьогодні давайте теж не будемо чіпати. Ангели у нас множина. Знахідний відмінок – це слово пряме доповнення в тексті, а не підмет. Аргумент перший. Такий. Ангели є ангели, ті, що можуть літати, жити у присутності Божій і таке інше. З цим, здається, все просто. Є другий аргумент. Грецьке слово «ангелос» В Новому заповіті використовується не тільки коли річ іде про ангелів з крилами. Це ми можемо знайти у Матфія одинадцять десять, Марка один тринадцять, Луки сім двадцять чотири, сім двадцять сім, Івана двадцять вісімнадцять, Якова два двадцять п'ять. Можете подивитися ці вірші. В цих текстах слово «ангел» говориться про людину, яка має звістку або має щось сказати. Так, одне і те саме слово, яке у різних місцях перекладається по-різному. Десь по відношенню до людей, а десь по відношенню до ангелів. А тепер увага! Саме цікаве. Зараз багато з вас, хто має власну точку зору, а хтось вагається. Так от тепер, хто впевнений, наведіть свої аргументи для тих людей, хто не впевнений. А інший буде читати коментарі, чому саме ваша точка зору більш обґрунтована. Я не стану поки що на жодну сторону, щоб ви не казали, ніби я єретик. Вітаю, друзі! Починається справжня герменевтика та екзегетика. Це питання непросте. І якщо ми дійдемо згоди, то далі рухатися буде легше. Якими аргументами можна переконати, хто має протилежну точку зору? Гарне питання. Пишемо, обговорюємо, бо інакше як ми можемо звинувачити інших в тому, що вони не праві? Також напишіть, який би аргумент вас переконав змінити позицію. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ви впевнені чи вагаєтесь? Чи були впевнені, а тепер вагаєтесь? Амінь.